Колись дуже-дуже давно жив небесний правитель Хванін. У нього був син Хванун, який хотів спуститися з небес на землю та заснувати там свою державу. Він взяв трьох міністрів – вітер, хмари та дощ, і п'ять тисяч осіб, щоб навчити їх ремесла. Коли Хванун спустився на землю, біля підніжжя гори Пектусан до нього підбігли тигр та ведмідь. Вони захотіли стати людьми. Хванун погодився допомогти їм, але для цього вони повинні були пройти одне випробування. Протягом ста днів ці тварини повинні були сидіти у печері, не бачити сонячного світла та їсти лише полин та часник. Вони погодилися із випробуванням. Але, на жаль, тигр не витримав і вже через двадцять днів вийшов із печери. А ведмідь досидів до кінця. І ось на сотий день ведмедиця перетворилась на гарну дівчину. Вона дуже сподобалась Хвануну, і невдовзі він одружився. У них народився син Тангун. Саме його вважають засновником корейської нації. дві тисячі триста тридцять три роки тому Тангун заснував державу стародавній Чосон. Він є прабатьком Кореї. Корейці дуже шанують свято Кечонджоль, яке означає в перекладі «День, коли відкрилось небо». Тому щороку третього жовтня вони відзначають День народження Кореї.